Доброго вечора, малі передплатники україномовного каналу. А вечір, як завжди, мінус три. двадцять п'яте листопада закінчується. На шкільному майданчику грають. Ми з Максиком на прогулянці. Ще листя жовті, бачите, висять на деревах. Не всі попадали. Ліхтарі світять. Люди ходять, ми з Максиком гуляємо. Але після вибухів якось воно... Ну, лодка повна, ні, човен повен. Але я сподіваюся, що завтра його вивезуть. Да, Максику? Да. Ну і як день пройшов у Харкові. Ну, от усі розмови із дружиною зараз. Як воно так? І без тривоги прилетіло, і постраждалі, і до самого центру. І що? Коли ховатися, куди? Ладно, треба сподіватися. Сподіватися на найкраще. Все буде добре. Усім тихого вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, малі. Пока.